Павербанок від Дніпром. Розпаковую, показую, що всередині. Оба! Так, всередині павербанок. Усьо. А, ні, не все. Тут ще, ще треба витягнути цю клійон, не клійонку, це поролон. І під поролоном щось ще є. Під поролоном є ще е, карабінчик. Карабінчик чіпляється сюди вого. І є шнурок. Шнурок, зараз покажу. Шнурок не простий, а він хитрий. Він, по-перше, дивіться, тут шістдесят п'ять ват, видно, шістдесят п'ять ват. Він реально дуже класно заряджає. Мій Samsung S двадцять чотири заряджає за годину і шість хвилин. Тут з одної сторони, дивіться, з одної сторони Type-C, з другої сторони звичайний ю ес бі. Ну тут не просто ю ес бі. Якщо потягнути, буде Type-C. Е, дивіться, я не знаю, чи це тільки в мене, чи це у всіх так. Якщо заражати оцим звичайним ю ес бі, звичайний ю ес бі, він довше заряджає. Оце ой, Type-C сі один е, швидко заряджає, дуже класно. сі два це для того, щоб його заряджати. Ну, тут, в принципі, все. По характеристиках дивіться, ось характеристики. Якщо нажати два рази, включається фонарик. О, включився фонарик. Включився фонарик і одним разом переключати режим. Фонариком майже ніколи не користуюсь. О, треба підзарядити, бачите, на дві поділки. Е, тут двадцять тисяч міліампер, мені мій телефон три з половиною рази хватає зарядити. Так, щоб до ста відсотків. У мене п'ять тисяч міліампер. три з половиною чи чотири, не знаю, вроді би три з половиною рази. Це так, щоб орієнтувалися, наскільки його хватає. Е, сам павербанк заряджається за три години е, від нуля до, до сотні. Все, кого ще що цікавить, питайте, розкажу, покажу. Штука реально дуже е, зручна і практична в наших реаліях.